Так, друзі, всіх вітаю. Ми знову в строю. Коротше, почали вивоз- вивозити е, відводки наші е, до хорошої людини. Тут якраз біля нього є така не прям велика посадка акації. Якраз тільки зацвіла. Е, буквально пару днів я в суботу вже хотів вивезти, але домовилися на понеділок. Коротше, почали вивозити. Е, сьогодні вивезли е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, бо я навіть не рахував, десять е, ті, які вже поставили сьогодні наставки. У нас були рамки відтягнуті. І три штуки поставили, не встигли поставити ним наставки. Коротше, відкрив льотки. Отак почала де-не-де вилазити бджола. Тому що зачекав пару хвилин, щоб вони трошки успокоїлися, поки порозставляли все. Коротше, починаємо вивозити. Як бачите, отакий цвіт. Запах, звісно, камера не передає, але просто дуже-дуже обалденний. Коротше, ще плануємо штук десять вивезти. Ну і все. І будемо чекати, може буде в нас трошки меду з акації. Все, як завжди, мені допомагає дружина. Дивіться, на якому фоні. Просто шикарно біля річки. Просто красота. Тому, друзі, якось отак. Помічниця працює. Вже вона з бджолами подружилася. Коротше, друзі, отакі справи. Будемо показувати, який ж все-таки буде результат на оці акації, що вони нам принесуть, оці відводки, які ми робили. Та й такі справи, коротше, друзі. Запаковуємо так, щоб не... До речі, це дуже такий момент, от як перевести. Ми ніяку ленту не робимо, просто беремо стреч, отакий узкий десять сантиметрів, і потім по верху нього у два або в три кільця е, скотчем. І все. І все працює як має бути. Задви... <laughs> Отакі задвижки. Зараз немає їх, замовив, ще не прийшли. Ну, тоді просто взяв фанерку, закрив, там пази є, все, все як має бути. Тому, друзі, якось отак. Кому сподобалось відео, обов'язково ставте лайк. Ну, а ми будемо чекати результат, який ж все-таки буде з цього всього кінечний результат. Все, друзі, всім всього найкращого і благословень.